Дня, діти! У кожної людини є 5 органів чуття. Сьогодні ми з вами познайомимось з кожним і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні і чим вони допомагають. Загадки відгадайте, органи чуттів називайте. Пахнуть смачно у печі хліб і духмяні калачі. Пахне сад весняним цвітом, лук травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс, так. Ніс – це орган нюху. Пахощі мила, квітів приносять задоволення. Запахи їжі збуджують апетит, а запах газа або диму попереджає про небезпеку. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восені листочків, ніжну колискову мами. Все це чуємо вухами. Так. Вуха – це орган слуху. За допомогою органу слуху людина розрізняє звуки, чує мовлення інших людей, музику, голоса тварин. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви це? Очі, так. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє форму, колір, розмір та кількість предметів. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що шипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжне гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик дізнаємось ми на дотик. Орган дотику – це рука, пальці, шкіра. Шкіра дає змогу відчувати холод, тепло, біль та дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути поранення, опіків або обмороження.
Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мене розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок, здогадались? Язичок. Язик – це орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути гіркою, солоною, кислою чи солодкою. А зараз давайте перевіримо, як ви запам'ятали назви органів чуття і для чого вони потрібні. І пограємо в гру. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, почитати книжку, милуватися природою? Так, це очі, орган зору. За допомогою чого ми зможемо дізнатися, що морозиво солодке, а лимон кислий, перець гіркий? Так, дійсно. В цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. Який орган чуття нам допоможе послухати спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, молодці, в цьому нам допомагають вуха, орган слуху. За допомогою чого ми зможемо зрозуміти, що вогонь гарячий, а сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка? За допомогою рук та шкіри, органу дотика. А що нам допоможе відрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху. Молодці, малята, гарно впорались. До нових зустрічей!